Всім привітик! Вітаю всіх на своєму каналі. Помила голову, чекаю, поки включиться світло, і потрібно посушити, бо я як не посушуся, тоді в мене на голові таке, потрібно посушити. І погано, звісно, в нас оце як світло виключають, потім світло включили, немає води. Ну, з графіком води складніше, світло хоч там зрозуміло, більш-менш коли виключають, а воду я щось не можу відслідкувати, коли в нас ту воду виключають. І часто таке буває тоді, то не встигаєш з вечора помити голову, то там то пізно, то рано, то, ну, всяке буває. То це, думаю, швиденько помию, щоб уже тоді вечором не вижидати, коли там та вода з'явиться. Намила діткам фрукти, бо в нас як десь там лежать фрукти, їх ніхто не бачить. А отак, як намию, стоять на столі, то тоді будуть брати, брати, носити, їсти. Так що помила. І зараз, користуючись нагодою, поки в мене є вільна хвилиночка, хочу привітати свою підписницю. І не тільки підписницю, а ще й тітоньку з днем народження, Валічка. Дякую тобі за підтримку. Ти завжди заходиш до мене на канал, теплі слова мені пишеш. Велике-велике тобі дякую. Там вони, вона недалеко від моєї мами живе, деколи зайде й допоможе, і це незвичайна людина, добре серце. Валічка, вітаю тебе з днем народження. Ти знаєш, я тобі вже сьогодні багато-багато чого там написала, побажала. Всього тобі, всього самого найкращого. Хай збуваються твої мрії. Одні в нас мрії, мирне небо, звичайно, і щоб наші дітки були щасливі та здорові. Її синочок зараз обороняє нас, обороняє нашу країну. Тому, Валюша, сил тобі, терпіння і обов'язково все має бути добре. Обов'язково все буде добре. Тому ще раз тебе з днем народження. Ти знаєш, най, найщиріші, найщиріші вітання, побажання. Обіймаємо тебе.
Я чайок, якщо що. Знаєте, є мультик старовинний, там фраза така: хто куди, а ми к зайцям. Оце я. Хто куди, а я на кухні. <laughs> На кухню і на кухні. Зараз начищу картопельки і, бо свіжина є, як же ж не нажарити картопельки із свіжиною. Ну, скажіть, хіба таке хоч раз було? У нас завжди, я пам'ятаю ще в дитинстві, тато, мама, як різали свиню, оце ж заріжуть, там поки ж те все трохи переробили, перето і вже мама жаре свіжину. Обов'язково потрібно було ж різника, ну і самим там пригостити свіжиною. Це обов'язково. Раніше так було. Повню збиралися, рідні. Таке було, наче свято, знаєте, свято різаного кабана. <laughs> Можливо, так і не можна казати, ну, але це життя. Що є, те є. На листик отак все перемішаю і в духовку. І буде вечеря з огірочками. Отам, он, бачите, стоять знамениті огірочки, огірки в огірках. Вже ж, як будуть огірки тоді літом, то вам зніму рецепт, як я роблю, там нічого їх робить. Натираєш огірки, такі ті, що трохи перерощі можна навіть. Огірки, солі туди, часнику і все. І ото закладаєш огірки, які ти там хочеш у банку, перекладаєш отією сумішшю. Ну, докладніше я ж кажу, я покажу вам тоді, як буду робити, а то це ж літо як робила, не знімала. Вони дуже швидко, ото хрін, щоб треба там був, щоб вони такі хрумкі були. Так що мені що подобається, що туди оце як, ну, можна ж такі огірки перерощі трохи, можна їх натерти. Ну, не такі, звісно, що, знаєте, що вже жовті, аж дерев'яні. Ні, такі не годяться. А такі, що трішки ж уже попереростали, то можна. То і закладаю банки кріп. Я ж кажу, там Там нічого їх робить, вони швидко. Головне, їх у холодному тримати потрібно. І ми, ось бачите, ми під такими кришечками їх. Під такими кришечками. Ну, ми і під звичайними закривали, то добре подобалося. Так що то не треба видумувати велосипед. Можна під звичайні, ну ми під такі. І щоб холодний погріб чи холодильнику, бо як у моєї мами в неї теплий погріб, то вона говорить, що не получаються, не такі. У нас погріб ніби нормальний, ну, в смислі, не теплий. І то це ж хранили, то вони храняться дуже гарно. І ми на, на наступний рік було залишалося, то відкривали хрумкі. Мені подобається, що вони дуже хрумкі. Ну, звичайно, що кому може і не сподобатися. Я скажу, що дуже класні, а комусь це може бути гадості з гадості. Так що, ну, це таке діло. Так що потім покажу вам рецептик. Оце ще оця посуда виматує, задовбує дуже. Готувати можна собі готувати спокійно, але ж як посуду ту мить, боже, фу, нема хужого для мене мить посуду. Не люблю я її мить, а надо. Знаєте, цей. Буває, чоловік мене жаліє, то деколи, може, прийде з роботи. Буває таке, що в мене тут посуди гора. Ну, отак, як не встигла перемити, або води не було, може, ну, чи щось там готовлю, а воно назбиралося, то він отак може прийти і перемиє. Стане, перемиє, а я ж така цей, буває, бігаю. Та кажу, о, що ти, іди, відпочивай, що ти миєш? Я помию щас, а він сердиться. Він каже, я ж хочу, так же ж, ну, і тобі допомогти, щоб ти трішки ж відволік... Ну, не те, що відволіклася, а бо так, і так же ж постійно мию, мию, мию. А він, я ж хочу тобі допомогти.
Чого ти починаєш? Іди там чимсь іншим займайся, а я перемию. Так що буває таке в нас, буває різне. Ой, ой-ой-ой. Що за ой-ой-ой? Наріжу картоплю. Я великими оце завжди так, не знаю. Щось я маленькими не роблю. Роблю величенькими, бо воно ж сало або м'ясо таке довше жариться, щоб картошка ця не, не було вугілля з картоплі. Ой, ви знаєте, я не жаліюся. Добре, що є родина, що є для кого готувати. Так що це, це все такі життєві ситуації різні. То все, то не біда. Як не подобається, то потрібно міняти своє життя, нічого жалітися. Так, і як її порізати? Як це сальце? Сальце, шмальце, як його порізати? Не хочеться, щоб воно ж такими було і дуже прям здоровими. Признавайтеся, хто любить шкуру. Ми з чоловіком шкуру обожнюємо. Це для нас такий делікатес. Я не знаю. Хтось її ненавидить, а ми, а ми обожнюємо. Так. Трішки ж туди й м'язка, не саме салка додам. Картошка буде по-селянськи.
Я ще, мабуть, трішки туди моркви додам. Не знаю, ніколи так не робила. Згорить, то згорить, викинемо тоді ту моркву. Я не багато, трошки хочеться мені додати. Це ось здеру щас чоловікові залишу посмакувати. <laughs> Шматочок делікатесу. Що ми будемо додавати? Щоб було нам смачно. Угу. Так, базилік у мене є. Базилік трохи додаємо. Да? Чи не додаємо? Підожди. Зараз подивлюсь, що в мене ще є, бо в мене тут таких приправ. Ось яке в мене є. Може додати такого. Приправа для м'яса з чорносливом. Мабуть, я зараз трішки додам туди такої ще <coughs> ізюмінки. А то. М-м. А ви знаєте, приємно вона. Приємно таким якимсь трохи підкопченим пахне. Оце ми її й додамо. Так. Щоб ще мало мені завжди, мало. А що я хочу? А, я ж купила гімалайську сіль рожеву і забула за неї. Прийшов той момент, називається. Зараз ми її туди. І її. Треба пересипати у якусь баночку мені. Бо так ще й розсиплю все. Хто знає, вона дуже сольона, ця сіль. Чи не дуже. Така солоненька. Більш не буду, бо я щось накидала. Мелі сунелі трохи. Все, хватить. Базилік теж. Хвате, хвате. Це в мене кріп є морожений, ще й сушений у мене є. Ну, щоб не мало вже наперла такого. Так, так.
Салку. Розпахлося. Ну, тут ще є й чорнослив є кусочки. Скуштуємо, ось скажу вам, чи треба брати вам таку приправу, чи з чорносливом, чи лучше не брати. Так, отак на низ положу. Оце мішаю картоплю і думаю, а не витворить мені ще щось, що-небудь. Витворить чи не витворить? Мабуть, щось я добавлю. Так, небагато, одну капельку. Добавлю соєвого соуса, щось мені сюди захотілося. Зовсім так, чуть-чуть. Я то розумію, що до свіжини це вже може й лишнє. Ну, але так, трошечки так зверху збризнуть. Отак на, на м'язку. Що воно буде подружиться воно. Подружиться, подружиться. Казала каплю, а вже дві ллю, да? Каплі. Та ні, хватить. Все. О, все. Справилася я з завданням своїм. Ще одне завдання. Так, це ставлю в духовку ставлю. Така красота. Ставлю, хай запікається. І ще в мене завдання ось з зірочкою є. Завдання з зірочкою відкрить помідори, з- відкрить огірки з отакою кришкою. Я як попо відкриваю її. Я розумію, що треба кипятком там зверху заливати. Але ж треба підождати, а я ждать не люблю, як начну штрикати.
Може, в когось є якісь інші способи відкривання. Ну я оце кип'ятку ж зверху налью. Треба ж закип'ятить кип'ятка. Це в нас знову сухарики, бо малий розпробував. Каже, м, мама, каже, я розпробував твої сухарики, сподобалися. Спочатку щось носом крутив, а потім каже, сподобалися сухарики, так що ще роблю. Бо всі <laughs> і чоловік, і син почали гризти.
Є.
Так, а ну попробую. Ні, та воно не відкривається сам. Та ну що дай, хоч дай, хоч не дай.
Ну ось дай я по- Ну ти ж не я тоді намо- намочив був так гарно.
Ну так, так кип'яток. І що?
Ну, хорошо воно.
А в мене немає сили, я не можу.
Ні, воно там просто знизу трошки отак під той, бо воно тут там тугійся ж. А так воно відкриває. Я тоді тепло тільки намочив і то.
Не знаю, я в прошлий раз як поподовбала його. Оце ж ось тут зверху, бачите, листочок хрону. Це хрону треба багато в ці огірки. Хронику додають. І тут ось натерті огірочки, часничок. А ось самі огірочки. Дивіться, які вони ароматні, які вони тверді, хрусткі такі. Вообще просто. М-м. Це при тому, що ось оцю штуку можна додати і в розсольник, якщо бажаєте. Ну, хто викидає, хто кудись ще додає. Так що ось такі маленькі, хрусткенькі, можна більші, я різні, і більші, і менші кидаю. Ось такі. Кріп, хрін, все по стандарту, все як положено. Нема нічого тут сложного.
Так, все, хватить нам на вечерю. Можна їх мити, ну, якщо хтось таке не любить. Можна не мить. Я ж вам розповідала, що ми закриваємо каші в автоклаві. Ну, рецепт поки що не знімала, пізніше будемо готувати, покажу вам. А це сьогодні витягли вже ті, що закривали. Це наша улюблена е, каша гречана. Дуже її Ангелінка любить. Да, я розумію, так, каша ця дуже швидко вариться і так. Але ж отак, коли закрив, буває, що ну, взагалі не, не вистачає часу, щось там замотався, за той хоп, відкрив раз колись і є. Ми різні рецепти закривали, ну а оце самий-самий такий вдалий і дуже-дуже смачний. Це така ось у нас відкривачка. Не знаю, щось вона мені не дуже подобається. Не можу ніяк собі знайти гарної відкривачки. Чим мені ця кашка подобається? Чи, тим, що вона така розсипчаста трішечки, така вона, ну, сочна, да? Не суха, розсипчаста. І, ну, всього тут достатньо. Трішки і м'яско, і зажарка. Ну, я ж кажу, всього-всього тут достатньо. Дуже мені цей, оце вдалий такий рецепт зробили. Будемо робити, я пізніше покажу. Там гречка замочується, ну, ненадовго. Бо я робила просто так насипала, а тоді раз попробувала, коли гречку замочували. О, ото було воно. І по солі, і по спеціях, і, і м'яско ж ми сюди додавали. Оце ось висипаю. О, аромат пахне. Висипаю я. Тут ось, бачите, і м'яско є, і зажарочка є. Це так же ж воно поки холодне. Всього тут достатньо. І ароматно. Це самий вдалий рецепт.
Так, я трошечки розімну і поставлю. Можна або на сковороді розігрівати. Я в мікроволновці. Поставила, розігріла і готово все. Кашку нагріла, іначе, як знаєте, як ото з пилу жару можна їсти. Півлітрова баночка, то це нам на чотирьох чоловік якраз вистачає. Ну, там, чи пообідати, чи поснідати. Покажу вам ось мій базилік. Случайно заглянула, а там уже росточки. Ну, звичайно ж, потрібно швиденько їх попікірувати. Пересажу такий вазончик, а то переростуть, потім буде не воно. Так, все посадила. Все хай росте і мені піднімає настрій.